Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ і я, Катерина Домс. В Україні більше немає МСЕКів, які встановлювали статус інвалідності. Замість них тепер працюватимуть експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Що ж змінюється на практиці? Як працюватимуть нові експертні команди на Тернопільщині? Хто входитиме до їхнього складу? І чи дійсно ці зміни полегшать життя людям, яким потрібно оформити групу інвалідності? Будемо сьогодні говорити з директоркою департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОВА Ольгою Ярмоленко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, пані Ольго, із початком цього року замість МСЕК рішення щодо інвалідності пацієнта ухвалюватиме експертна команда. Нагадаємо, після низки гучних корупційних скандалів в Україні вирішили ліквідувати медико-соціальні експертні комісії. Тож, пані Ольго, хто ж то такі експертні команди, які створили на заміну МСЕКів, хто входить до її складу і чи вже по області у нас сформовані ось усі ці команди і розпочали свою роботу?
Так, дійсно, з 1 січня 2025 року в рамках змін, указів, законів, постанов Кабінету міністрів в лікувальних закладах вводяться експертні команди. В нашій Тернопільській області було 11 МСЕКів, в якому працювало по 3 лікаря. На сьогоднішній день експертні команди створені в надкластерних закладах, кластерних закладах і одному загальному закладі. У нас створено на базі 12 закладів. 12 закладів, команд створено 57, і в цих командах працює 208 лікарів. Отож, проблеми в кількості, альтернативі тому, що було, немає. Ну, є краще, тому що було 11 команд, 3 лікаря, працювало всього 33 лікаря. А на сьогоднішній день у нас в командах працює 208 лікарів.
Вже на сьогодні команди всі сформовані.
На сьогоднішній день в нас вони сформовані і вони вже деякі почали працювати. З 6 числа почали працювати, сьогодні на 7 число. А одна команда в онкодиспансері працювала 2 числа. І як був у нас міністр охорони здоров'я, якраз він і знайомився з роботою цієї експертної команди. Що передувало цьому? Передувала титанічна робота Міністерства охорони здоров'я, яке згенерувало цю альтернативу МСЕК.
За скільки часу, по суті?
З листопада місяця.
Угу. Тобто 2 місяці на це було витрачено.
2 місяці. Це був алгоритм по датах для організації на місцях департаменти охорони здоров'я і заклади охорони здоров'я. Видавалися відповідні рішення, розпорядження голови військової комісії. Ці заклади були затверджені розпорядженням голови військової адміністрації і погоджені з Міністерством охорони здоров'я. Потім на місцях кожен заклад створював команди. Команди є різні, є загальні, але команда завжди створювалася, їх три, наприклад. Тому що люди можуть йти в відпустку, люди можуть захворіти, щоб не зупинявся цей процес, а могли й інші команди замінити.
Хто туди входить? Лікарі, практики, хто?
Лікарі-практики, які працюють в даній лікувальній установі. Спеціально не наймали лікарів, які входили би в команду. Це лікарі-практики, які працюють і яким виділяється від 3 до 4 годин роботи 3 рази в тиждень в експертній команді.
Угу.
Міністерство охорони здоров'я впровадило IT-систему, тому що це все буде електронно. Лікувальні заклади забезпечили роботу команди ноутбуками, електронні системи розвивали. До цього часу МСЕКи комп'ютерами не користувалися, вони все писали від руки. Лікар, який затверджений, працює в команді
Які були критерії відбору ось для цих лікарів, які входили в ці експертні команди?
спеціальності, відповідно, яка створювалася команда, спеціальність і стаж роботи в лікувальній стаж роботи як лікаря не менше одного року.
Угу.
Створюється команда, наказом створюється команда. Крім того, є адміністратор і реєстратор. Документи заходять всі тільки в електронній формі. Проведено навчання зі всіма лікарями, які працюють в спеціалізованих закладах. Тобто це там, де є поліклініки. Тому що пацієнт повинен звернутися до сімейного лікаря, і тоді сімейний лікар скеровує до лікуючого лікаря. Якщо людина вважає, або лікар сам побачив, що є втрати функції якоїсь, і він йому рекомендує оформити групу інвалідності, засвідчити втрату свого функціонального стану.
Лікуючий лікар всесторонньо обстежує пацієнта, є регламентуючі документи, які визначають, в яких випадках, яка встановлюється втрата функції, тобто і група інвалідності. І лікуючий лікар в електронному варіанті проскановує всі документи пацієнта і направлення і вносить в систему. Як він входить в систему, він розуміє, на яку комісію треба направити, тому що є спеціалізовані і загальні. Він може бачити, він не то, що може, він бачить в системі, чи є велика черга тут. Пацієнту може запропонувати, наприклад, он в Козовій нема такої черги. Ви погоджуєте, що ваші документи скерувати в Козову. Пацієнт вибирає той заклад, який проводить оцінювання функціональної особи, втрату функціонального стану.
Угу.
Електронні документи заходять в лікувальний заклад, де є створена команда. З ними працює адміністратор. Переглядає, чи всі в повному об'ємі є заповнені вся документація. Дивиться, який діагноз, і визначає, яка група, яку ж треба експертну команду. А лікарі всі працюють на своїх робочих місцях і призначає, наприклад, на 8 число ви запрошуєтеся на розгляд справи і скидає всі електронні документи. Лікар той, що працює в команді, інший лікар не може побачити, бо це є спеціальна система, є ключ свій електронний. Тільки під своїм електронним ключем він заходить і бачить. Готується до того і на яку годину. Розгляд триває півгодини. Є 4 форми розгляду. Очна, куди запрошується пацієнт, заочна форма, є вимоги, в яких випадках це робиться. З залученням телемедицини. І останнє – це виїзд на дім також застосовується. Транспортом забезпечує лікувальний заклад, в якому створена команда.
Ось ці зміни, ось ця процедура, так, про яку ви щойно розказали детально, от на вашу думку, чи ця процедура сьогодні, ось ці зміни, вони будуть спрощені порівняно з роботою МСЕК саме для людей, для пацієнтів?
Однозначно. Перше, що це буде в електронному варіанті.
Це будуть бачити ті експерти, які контролюють роботу в електронному варіанті.
Угу.
Тут не буде контакту пацієнта і лікаря. Пацієнт приходив, здавав документи, щось комунікував. Стало було, що тільки цих три лікаря працює наприклад, на онкокомісії. Тільки три лікаря працює. Зараз це ні, це є 9-12 лікарів. І який склад буде розглядати, це лікарю невідомо і пацієнту також невідомо. Це дасть можливість уникнути корупційних будь-яких можливостей. Але наявність відсканованої всієї медичної документації з аналізами, які з обстеженнями, які проходив пацієнт, це теж ускорює це все, скоріше це робиться.
Угу.
І я думаю, не буде таких черг, як доводилося чекати. І от комісія, яка в онкодиспансері, яка працювала 2 числа, вона розглядала справу за вересень місяць.
Угу.
Онкокомісія МСЕКу не розглядала справи з вересня місяця. Станом на сьогоднішній день в нас нерозглянутих справ МСЕКами 1174.
Угу.
І закладам треба було всі ці справи відсканувати і внести в систему, створити черговість і тепер запрошувати тих людей на розгляд цих справ. На сьогоднішній день у нас не внесено ще 25 справ, але вони сьогодні вже повинні бути внесені.
Угу.
Крім того, великий об'єм роботи – це архіви. Архіви ми повинні перейняти, лікувальні заклади повинні перейняти до 10 січня. На сьогоднішній день проводиться це така теж титанічна робота, тому що це тисячі справ. Одні справи зберігаються 25 років, інші 50 років. Ну, є
Угу.
відповідні вимоги.
Ви сказали, що до експертної команди входять лікарі практики. Це тим лікарям додалося навантаження, просто отак вам додалось навантаження, чи це також якось додатково оплачується за те, що вони входять в ці
Ні. Це буде оплачуватися НСЗУ за додаткові години роботи.
Угу.
Якщо лікар не був задіяний до роботи в команді, то він не буде отримувати наднормово. А якщо він був задіяний, то ті кошти, які виділяє, ну, ми тільки починаємо працювати, і НСЗУ буде платити за наявність цього пакету, коли є команда. І ті кошти керівник повинен поділити між тими лікарями, які працювали, надавали допомогу.
Угу. Чи будуть змінюватися лікарі? Чи ось вже як визначили, що там до одного закладу входять ось такі-то лікарі і вже будуть там працювати?
Дивіться.
Ні, команди затверджені наказом керівника закладу.
Угу.
І це керівник може змінити наказ в зв'язку з тими чи з тими. Я не буду думати, не хочу так думати, що це будуть сталі лікарі, які будуть працювати в тих командах. Однозначно це буде мінятися.
Ще питання кадрів. Ви сказали, що у нас, ну, ось до цих змін, до реформи у нас МСЕК, 11 МСЕКів було, правильно?
Так.
І виходить, що 33 людей працювали. Яка доля цих людей?
Ну, зараз прийнято рішення обласної ради, оскільки цей МСЕК це був заклад обласної ради, але який фінансувався за рахунок субвенцій. Є постанова Кабінету міністрів і наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому не передбачено працевлаштування керівників МСЕКів, оцих 11 людей. А всі інші можуть бути працевлаштовані, якщо є потреба в таких спеціалістах.
Угу.
Заклад ліквідовується.
Ну, сьогодні ці люди не керівники, долучалися до експертних команд?
Так, долучалися.
Долучалися.
Вже багато працевлаштовано рядових лікарів, медичних сестер, яким запропоновано робота, архіваріусам.
Угу. Пані Ольго, ще таке питання. От у зв'язку з цими змінами, чи у пацієнтів буде можливість оскаржити рішення експертної команди у разі незгоди з результатом оцінювання?
Так. На протязі 40 днів пацієнт має право оскаржити, подати або на цю комісію, або безпосередньо оскарження всі розглядає Центральна експертна комісія, яка знаходиться в Дніпропетровську.
Угу. І взагалі, от якщо ми говоримо сьогодні от про людей, які мають статус особи з інвалідністю, людини з інвалідністю, чи володієте ви цифрами, скільки у нас таких по області на сьогодні?
Станом на сьогоднішній день у нас 16 633 особи.
Угу.
Але з них 5519 – це діти-інваліди. Питання встановлення інвалідності дітям ця реформа не стосувалася. Це тільки людей від 18 і старше.
Угу. Зрозуміло, що власне ця реформа, вона її вирішили провести через ось ці корупційні скандали, які у нас відбувалися по всій Україні в МСЕКах. І чи є інформація, скільки фейкових інвалідностей в області скасували впродовж останнього часу? Ну, давайте говорити відверто, ми знаємо про ці випадки, що, ну, оформлювали інвалідність свого часу і Ті, хто, щоб там не служити в армії, мовно кажучи, ті, хто оформлювали інвалідність через МСЕКи своїй дружині, щоб звільнитися зі служби, тому що треба доглядати дружину з інвалідністю. От з приводу цих фейкових інвалідностей.
Ну, це кримінальне дослідження повинно бути для того, щоб встановити.
Угу.
Має бути звернення когось, і таке в такому випадку і досліджується. Ми таких не маємо такої інформації.
Угу. Добре, з приводу, якщо ми аналізуємо ось ці зміни, то відповідно до нових ось цих змін, кому доведеться проходити повторний огляд, а кому не потрібно?
Якщо людей визначено пожиттєво, їм не треба буде.
Угу.
А якщо є термін, будь-яка група може бути пожиттєво.
Це ми говоримо про яку групу? Будь-яка група, якщо пожиттєво.
Якщо є ремарка така пожиттєво, вони не повинні проходити. Там далі вказується дата, по яке число треба прийти повторно. Але якщо люди не змогли під час повномасштабного вторгнення, тому що всі соціальні виплати зберігаються, навіть якщо людина протермінувала на період військового стану.
Угу.
Але зараз є директивні документи, які зобов'язують осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які не змогли по поважних причинах пройти до 24-го року групу переосвідчення на встановлення факту інвалідності, вони це повинні зробити в 25-му році до 1 квітня. Жінки повинні це зробити до 26-го року.
Угу. Пані Ольго, ви згадували, так, що на початку цього року до нас приїжджав на Тернопільщину міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. В тому числі він і цікавився питанням, як у нас в області відбувається ліквідація цих МСЕКів.
Так.
Які в нього враження? Чи задоволений він результатами роботи в нашому регіоні?
Так. Тому що він побачив живу експертну команду 2 січня, яка працювала і яка показала йому, як вони працювали, яку справу вони розглянули, з якого періоду.
Угу.
Його це втішило, що вже люди працюють, вони задавали дуже багато питань, а як буде там, <laughs> ну, різні такі виробничі, скажімо, це питання. І Він сказав так: ну ніхто цього не робив. Ми почали це робити, залучали спеціалістів, які могли, щоб пропонувати, як це робити. І каже, ми відкриті завжди, задавайте нам питання, є така технічна підтримка в цій програмі. Каже, задавайте питання, і ми будемо це удосконалювати, ми будемо розвивати. Йому це було дуже цікаво, як працює команда, чи їй вдалося зануритися і почати працювати. Але цьому передувало, всі повинні були зайти в систему, попробувати до 2 числа, але це всі лікарі зі всіх команд, ну, але війшли, спробували. Я хочу вам сказати, що це дуже титанічна робота, дуже. Вводити нове в такі короткі терміни. І, ну, розумієте, якщо людина в МСЕКах працювала, це вже тривало, то вони мали більший досвід в цьому. А так дуже лікарі так швидко навчилися цих критеріїв і цієї роботи. Але в нас повністю інструкції, повністю є збережені ті інструкції, в Ютубі є інструкції, як в яких випадках, ну, часом не загружається, чому не загружається. Є завжди допомога, що можна отримати, як в цьому вийти.
Угу. Завжди, коли щось воно нове, воно завжди лякає, воно трохи лякає, воно складне.
Нове воно
От сьогодні, от станом от на сьогоднішній день, скажімо так, от найбільше такі труднощі от в цих змінах, в цій реформі, в чому вони полягають?
на сьогодні.
Це більше стосується ось цього цифровізації.
Ну, напевно, так. Бо це нове.
Угу.
Але ми вже працюємо з системою, ми все вносимо на сьогоднішній день. Заклади охорони здоров'я фінансуються НСЗУ, і тільки тоді, як ти внесеш все правильно про пацієнта. Тому так лікарям легко це пішло, вони зрозуміли, що треба вносити. Ну, більше часу вони тратять не півгодини, а більше часу так, ну, нема ще такого досвіду. Але це, ну, до 40 хвилин.
Досвід приходить з часом.
З часом. Ну, до 40 я сама цікавилася, скільки часу витрачають на пацієнта 40 хвилин.
Угу.
Я хотіла звернути увагу на те, щоб чим більше людей знало і не боялося, нічого не втрачаються. Групи інвалідності залишаються, якщо людина відповідає тим критеріям. Створено більше команд, більше задіяно лікарів. Соціальні виплати будуть тривати до того часу, поки людина не зможе пройти. І саме основне, що по будь-якому питанню кожен житель України, нашої Тернопільщини, повинен звертатись до свого лікаря і лікуючого лікаря. Тому що якщо це людина вже з проблемами здоров'я, вона має лікуючого лікаря.
Угу.
І лікуючий лікар дасть будь-яку консультацію, будь-яку інформацію, тому що навчені всі, медичний персонал, вони це знають. І навіть якщо вони не зможуть вирішити якесь питання, вони знають, де отримати допомогу, щоб якось роз'яснити це пацієнту.
Угу.
Я просто не хочу, щоб люди панікували. Тому я сьогодні принесла вашу студію. В нашій кожній лікарні є таке інвалідність, новий шлях пацієнта. Тут просто покроково. В кожній лікарні це є розміщено. Направлення на оцінювання, як воно заповнюється, які треба вимоги туди. Це є розміщено в нас на сайті Департаменту охорони здоров'я, на сайтах розміщено у тих лікувальних закладах, в яких створені команди. Так що боятися не треба. І на проходження встановлення стану функціонального особи по телефону адміністратор і реєстратор передзвонюють і запрошують, чи розказують, в якому варіанті, і результати також приходять.
Угу.
Ну, пацієнт добре, щоб мав свою електронну пошту. Якщо немає, то йому будуть видавати на паперових носіях. Але тут навіть передбачено, що це в електронному формі, тому що це буде все скановано і на пошту буде приходити.
Угу. Я дуже дякую вам за роз'яснення. Директорка департаменту охорони здоров'я Тернопільської ОВА Ольга Ярмоленко була сьогодні гостею нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. До нових зустрічей. До побачення.